Добрий день. Р- Переходимо до розбору ваших домашніх задач. Перша задача е, один п'ятнадцять. Бачите, ми з різних ро- розділів розв'язуємо зараз задачі, тому що, ну, розуміємо, фінальні роботи залишились в цій темі, і потім нову тему будемо починати. І так, один п'ятнадцять. На столі стоять дві склянки. Перша містить воду з холодильника, а друга окріп. Чи зміниться час виро- вирівнювання температури води в цих склянках, якщо термометр по черзі переносити в кожну з них? Ну, зрозуміло, що якщо склянки будуть просто стояти на столі, то поступово вода в кожній з них е, стане такої ж температури, як температура в кімнаті. Це зрозуміло і, мабуть, це не викликає ніякого, ніяких питань. Але якщо ми занурюємо термометр по черзі в кожну зі склянок, то термометр буде нагрівати, нагріватися в склянці з гарячою водою. Потім, е, після занурення в склянку з холодною водою, він буде прискорювати її нагрівання. Але він охолоджується в склянці з холодною водою, і потім, коли ми його будемо переносити до склянки, до склянки з гарячою водою, він буде прискорювати охолодження гарячої води. Тому ми можемо з вами зробити висновок, що вирівнювання температури води в склянках, воно скоротиться. Але якщо ви е, не встигли за тим, як я розповідала, ви можете поставити відео на паузу, подивитися на розв'язування цієї задачі і знов нагадую, що, можливо, ваше розв'язання, воно е, недословно, естественно, буде так же, як в мене. Ви формулювали своїми словами, але смисл, зміст цього всього не должен змінюватися, ідея должна оставатися той же самой. Далі задачі тренувальні, які нам потрібні з вами для підготовки до контрольної роботи. Ще раз нагадую, як розв'язувати задачі на рівняння теплового балансу. Ми таких задач багато з вами розв'язали, але продовжуємо тренуватися. Скільки холодної води за температури вісім градусів Цельсія потрібно додати до вісімдесяти літрів гарячої води за температури дев'яносто градусів Цельсія, щоб приготувати ванну з температурою води тридцять градусів Цельсія? Нагадую, як ми це з вами розв'язували. У нас є параметри для холодної води, є параметри для гарячої води, є кінцева температура. Знайти потрібно об'єм холодної води, але коли нам говорять скільки, ми самі вирішуємо, що ми будемо шукати: або масу, або об'єм. Нам дан об'єм, зручніше іскати теж об'єм. Тому питома теплоємність і густина в цій задачі нам не знадобляться, але бувають випадки, коли це важливо. Віддає гаряча вода, ось формула через об'єм і параметри, і отримує, отримує холодна вода теж точно так же. Звертаю вашу увагу, що в обох випадках в нас кінцева температура мінус початкова. Тому в нас гаряча вода, вона буде від'ємна, тому що вона віддає тепло, а холодна буде отримувати, вона буде додатна. Рівняння теплового балансу записуємо, подставляємо, скорочуємо сразу на, на як це, питому теплоємність і густину. І е, отсюда знаходимо об'єм холодної води. Але для того, щоб в нас це простіше виходило, ми ось цей вираз для об'єму гарячої води і різниці температур, ми переносимо цей вираз через знак рівняння і змінюємо в дужках знак на протилежний. Ось це наша формула підсумкова. Перевіряємо одиниці, це легко, не, не в системі інтернаціональній, як ви бачите, і розраховуємо. Приблизно отримуємо двісті вісімнадцять літрів, ну або можна округлювати до двохсот двадцяти, це теж правильна відповідь. Ще раз нагадую, що такі задачі вас будуть чекати на ваших перевірочних роботах. Наступна задача п'ять сорок вісім. Теж ми схожі задачі розв'язували, але до цього випадку в нас, мабуть, була завжди механічна потенціальна енергія, щось у нас откудись звідсіля падало, і тоді після удару нагрівалося. Але здесь у нас є санчата з хлопчиком загальною масою шістдесят кілограмів. Вони на швид-, на швидкості п'ять метрів за секунду виїхали на ділянку асфальту. Ну, не пощастило мальчику, не, не, не покатався далі. І зупинилися на хлопчику. На скільки градусів нагрілися сталеві полози сан-, полози санчат за рахунок тертя, якщо двадцять відсотків механічної енергії перейшло у внутрішню енергію полозів. Полозів. А, не знаю, коли наголос. Маса кожного полоза становить один кілограм. Ось така задача. Важливо, що нам здесь сказали про сталеві полози. Тобто ми розуміємо, що ми речовину знаємо, тобто знаємо питому теплоємність. Записуємо дано. Масу шістдесят кілограмів я обозначила М велика, а масу один кілограм обозначила М маленька. Але я здесь не показала а, два полоза, але я врахувала їх ось здесь, коли записувала формулу для кількості теплоти. Якщо ви сюди записали, що N дорівнює два, то ви вообще молодці. Та кінетична енергія формула МВ квадрат навпіл, а кількість теплоти це два М, тому що два полоза, дельта Т. І за умовами на нагрів, тобто кількість теплоти, в нас пойдет, вибачаюсь, тут я дивні речі написала, двадцять відсотків це, естественно, нуль цілих дві десятих в долях ми ж беремо. На нагрів пойдет только двадцять відсотків від е, кінетичної енергії. Тобто ми можемо це записати, два це М дельта Т буде дорівнювати ета М велика В квадрат навпіл. Все, отсюда легко знайти е, дельта Т.
В знаменнику буде чотири це ем, а здесь э, зверху eta m v квадрат. Перевіряємо одиниці, і тут сразу нас ожидає сюрприз. Тому що е, маса кілограми, швидкість метр квадратний секунда квадратна, е, питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія і маса в нас кілограм. І оп, кілограми скорочуються, а все інше ні. Тому ми переписуємо все це, но зовсім іншим способом. Кілограм умножаємо на метр, і метр ще записуємо окремо. Секунду в квадраті оставляем, а джоуль расписываем как ньютон умножить на метр. Ну і градус Цельсія переписуємо. Але тоді метри скорочуються, і кілограм метр на секунду в квадраті, ось я так виділила, це в нас і буде ньютон. І вони теж скорочуються. Добре, ми отримали градус Цельсія. Але будьте уважні до перевірки одиниць, тому що такі е, речі ви повинні робити, маєте робити дуже легко і правильно. Це бажано навчитися, поки в нас досить прості і однотипні задачі. Потім вони будуть дуже складні, з'являться у нас додатково ще електричні одиниці, потім магнітні одиниці, і це буде дуже вас потім засмучувати, якщо ви зараз цьому не навчитеся. Тому будьте уважні і кожного разу перевіряйте одиниці. Не, не просто так, для галочки, а от реально для того, щоб розуміти, що ви робите. Все, отримуємо п'ятнадцять сотих градусів Цельсія. Все, мабуть, ми розв'язали всі задачі ваші домашні і можемо... О, перший раз, коли вам не хочуть підмігувати. Це сумно. Ні, нехай підмігують. О, ось тепер все добре і можемо відпочивати.